Привіт, я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я вирішив розпочати знімати відео. Мені захотілося поділитися своїми враженнями від книги, яку я зараз читаю. Вчора я почав читати новинку, це ще, здається, можна назвати цю книгу новинкою. Називається «Чорна вівця» від авторки Рейчел Гаррісон. Видане видавництво Старого Лева. Дуже гарно видана книга, до речі, тут чорний зріз. Книга сама невелика, на 360 сторінок, якщо я не помиляюсь, так. І я прочитав вже до 177-ї. Це ось стільки. Я думав, що це трилер, і здається, це трилер, але поки що якогось трешу не відбувається, чи якогось руху, чи якихось дуже хвилюючих подій. Скоріше, дуже багато тут психологізму, і я б сказав, що це дуже психологічний роман. Я знав, що тут буде про секту, але я не знав, про яку. І розпочинається книга, у нас є головна героїня, яка 6 років тому покинула секту у віці 18 років, яка працює офіціанткою в Шортіс. Це такі собі ресторанчики, забігайлівки, не дуже високого класу. І їй не подобається робота, їй не подобається її життя. Вона ні з ким не підтримує зв'язку з цієї релігійної спільноти. І тут в один день, коли <laughs> стається там дещо в неї на роботі, вона отримує запрошення на весілля своєї найкращої подруги, двоюрідної сестри, яка була в той же час для неї найближчою людиною в світі, поки вона жила в цьому поселенні релігійному, яка була навіть їй як рідна сестра. Вона отримує запрошення, де ось ця її двоюрідна сестра виходить заміж за її колишнього хлопця, її єдине кохання, хлопець, якого вона кохала, якого вона згадує. Більше до нікого вона нічого подібного не відчувала. І вона вирішує відвідати це весілля, але там така секта, з якої не можна піти. Нам розповідається, що це за секта. Здається, десь на сторінці так 60-й. І я вважаю, що це не спойлер, тому я вам скажу. Це сатаністи. <laughs> Дуже неочікувано. Я нічого подібного не читав, і тому мені подобається. Вона виросла в цій секті, і декілька поколінь її сім'ї, вони є такою собі дуже відомою родиною в цьому селі. І її мама, до речі, акторка фільмів жахів, яка дуже популярна, і навіть коли вона працює офіціанткою, на самому початку один клієнт, він каже, що вона дуже схожа на акторку, А її мама, вона дуже холодна, вона взагалі така собі снігова королева і відноситься до всіх теж не дуже доброзичливо, особливо до своєї дочки. Зараз тут описується весільний бенкет. Нам багато розповідалось про підготовку до весілля, про день весілля, про саму церемонію <laughs> цих сатаністів, такі трошки деталі їхнього побуту, того, як живе це поселення, це село, того, як вона дорослішала в ньому, як вона відвідувала школу, <laughs> як вони поклоняються дияволу. І це щось таке незвичне, я ніколи нічого подібного не читав, і мені подобається, бо завжди цікаво відкривати для себе щось нове, коли часто мені здається, що сюжети повторюються в різних книгах, і мене вже важко здивувати. Тому це щось таке оригінальне, трошки так повільно події розвиваються в першій половині книзі. Ну, я зараз на половині, і я сподіваюся, що далі відбуватиметься більше подій і відбуватиметься якийсь трошки треш, <laughs> щось таке, що змусить мене читати, не відриваючись, бо зараз прості події відбуваються, але весь час головна героїня відчуває якусь напругу, що щось не так, і вона переконує себе, що все добре. І я так розумію, авторка нас розкачує і готує до якогось вибуху, до чогось дуже емоційного. Я сподіваюся на таке. Подивимось, дочитаю, дізнаюся. Ще мені здається, що обкладинка трошки спойлерить сюжет, <laughs> бо я вже не вперше таке бачу, що деякі такі дуже мальовничі моменти часто виносять на обкладинку, і мені здається, що це саме те, чим роман закінчиться. Але це тільки моя гіпотеза, можливо, я помиляюсь. Загалом, цікава книга, дуже оригінальна, і буду продовжувати її читати. Ще раз привіт! До мене приїхала посилочка з новими книгами, яку я хочу зараз разом з вами розпакувати. Тут мають бути три книги, три новинки, які я дуже сильно хотів, які я дуже чекав, і одну з книг я вже читав років 5 тому. Також я дочитав книгу «Чорна вівця», але про неї поговоримо зараз трошки пізніше. Давайте розпакуємо. У мене тут ножик. Дуже багато, до речі, скотчу. Зараз буду ще півгодини це все відкривати.
Щось вони його дуже багато наклеїли. Сердечко злетіло. Угу. Так, давайте я покажу спочатку вам, а потім вже подивлюсь сам, що у нас тут відбувається. Першу книгу ви вже бачите. Так, я поставлю і буду виймати книги. Перша книга – це Джессі Сутанто. Це авторка і називається «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон. Ось така книга, дуже гарно виглядає. Я знаю тільки, що це має бути затишний детектив, мені цього достатньо. Я таке дуже сильно люблю. Тут кольоровий зріз, чого я абсолютно не чекав. Дуже гарно виглядає книга, видана. Давайте зачитаю трошки нотацію. Власниця чайної, сваха, детективка, 60-річна самопроголошена експертка з чаю Віра Вон найбільше полюбляє смакувати запашний улун і проводити розслідування в інтернеті, тобто перевіряти, чи її син нарешті почав із кимось зустрічатися. Але коли одного ранку Віра прокидається і знаходить мертвого чоловіка посеред своєї чайної, стає зрозуміло, чашки міцного лудзіну буде замало, аби владнати ситуацію. Віра переконана, що поліція не впорається з цим так добре, як вона сама. Бо ж ніхто не винюхає злочину краще, ніж підозрілива китайська матуся, в якої купа вільного часу. Тож вирішує взяти справу у свої руки. Дуже цікава анотація. Книга, до речі, невелика, всього 400 сторінок. Дуже люблю затишні детективи. Ідеальне, мені здається, буде читання на осінь. Можливо, я прочитаю навіть в серпні. Подивимось, але я так і сильно хотів, чекав. Не впевнений, чи це китайська авторка. Здається, ні, це, можливо, американська авторка китайського походження, тому що пише, що переклад з англійської. Ось така перша книга. Далі тут дві книги. Давайте спочатку папір. Окей, давайте далі покажу книгу, яку я вже читав, і це Девід Ніколлс «Один день». Буквально щойно-щойно ця книга вийшла з друку. Дуже мені подобається, як вона видана. Позаду, дивіться, тут календар. Я читав цю книгу 5 років тому і дивився екранізацію разів, ну так 10 точно. Тобто я цю історію вже знаю на пам'ять, але я все одно дуже захотів її перечитати і планую зробити це вже цього місяця. Вона у нас на 580 сторінок. Боже, як гарно видно.
О, обожнюю запах нових книг. Признавайтесь, хто робить так само. Тут у нас має бути історія про двох молодих людей, які знайомляться в коледжі, скоріше вже випускний їхнього коледжу, і зустрічаються кожного року в один і той самий день. Проходять багато років, їхнє життя змінюється, вони самі змінюються. І ця книга описує їхні стосунки, їхні життєві шляхи, і це настільки цікаво і добре написано, я вже з нетерпінням просто чекаю, коли занурюсь в цю історію, буду її читати обов'язково в серпні. І остання третя книга – це Ґреді Гендрікс «Як продати будинок з привидами». Дуже гарна обкладинка, я захотів цю книгу тільки через обкладинку. Знову кольоровий зріз. Оце ВСЛ видають книгу з кольоровими зрізами. Тут у нас 500 сторінок. Це має бути детектив чи трилер, я навіть не знаю, до речі. Давайте трошки зачитаю анотацію. Коли Луїза дізнається, що її батьки загинули, вона з жахом чекає на повернення додому. Жінка не хоче залишати маленьку донечку з колишнім і летіти за сотні миль. Не хоче мати справу з родинним спадком, будинком, у якому вона виросла, сповненим моторошних ляльок-маріонеток. Проте найбільше вона не хоче спілкуватися зі своїм молодшим братом Марком, який ніколи не полишав рідного міста, змінює одну роботу за іншою і тихо ненавидить сестру за її успішне життя. На жаль, без його допомоги не обійтися. Щоб підготувати дім до продажу, потрібно дещо більше, ніж просто позбутися мотлоху і оновити фарбу на стінах. До того ж, деякі будинки зовсім не хочуть продаватися, а у батьківського дому, у якому повно скелетів у шафі, здається, свої плани на них обох. Знову ж таки, анотація обіцяє ідеальну таку осінну, трошки моторошну історію. Мені дуже сподобалось це видання, поєднання кольорів, люблю такі кольори, тому захотілося прочитати цю книгу. І поставлю коробку. Хочеться чогось моторошного мені останнім часом, незважаючи, що я вже прочитав моторошну книгу, не знаю, що це в мене вселилося останнім часом, але щось мене потягнуло на таке. Дивіться, як виглядають всі ці три книги разом гарно. У нас тут дві книги з кольоровим зрізом, одна з простим. Я так люблю новенькі книги, я дуже задоволений. Якщо ви читали якусь з цих книг, то обов'язково діліться в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження. А можливо, це змотивує мене пошвидше прочитати ту чи іншу книгу. Якась комаха тут. Я просто не можу перестати насолоджуватись. Я дуже цьому радий. Дякую, ВСЛ. І давайте перейдемо до мого відгука на книгу «Чорна вівця» від Рейчел Гаррісон. Це виявилось жахи. Книга виявилась в жанрі жахів. Тут таке відбулось.
Просто вибух мізків. Я такого не чекав. Я нічого не вгадав. Те, що відбувалося в кінці, просто мені це навіть в якомусь дивному сні не наснилось. І це мені сподобалось. Скажу, що я, дочитуючи цю книгу, я читав її прямо вечором, була буря на вулиці, блискавка, грім. Я ж зловив цю атмосферу, мені було дуже моторошно і якось не по собі. Я, мені здається, вже настільки цинічний, що мене важко здивувати, тому це було настільки добре. І весь час, читаючи цю книгу, вже саме друга половина, мені чомусь вона нагадувала роман Стівена Кінга «Керрі». Є деякі схожі, мені здається, елементи. Книги, звичайно, різні, але чомусь я весь час згадував Керрі. Не знаю чому. Якщо ви читали, скажіть, чи вам теж вона трошки нагадувала Керрі Кінга. Аж захотілося Керрі перечитати, до речі. Читав її десь років 4 тому, можливо, більше. І мені сподобалася ця книга. Це було дуже темно, дуже моторошно. Мені цікаво, як би поставили до цієї книги віруючі релігійні люди, які бояться всього такого похмурого, які бояться дуже сатанізму, тому що це дуже моторошно. Я, звичайно, все це не вірю, але навіть я зловив цю моторошну атмосферу. І це говорить про якість цієї книги. Я нею дуже сильно задоволений. Давно вже нічого схожого не читав. Люблю так полоскотати собі деколи мої <laughs> і так вже не дуже міцні нерви. І кожного разу радію, коли книги мене дивують, так приємно дивують. Буду ще багато рекомендувати всім цю книгу, особливо тим, кому подобається оця темна естетика, темна атмосфера, ці якісь навколо окультизму штуки, яким подобається такий стиль фільмів чи серіалів, книг. Я таке теж дуже люблю. І тому нічого дивного, що мені сподобалось. Класна історія. Раджу. І після такої моторошної книги я вирішив, що мені варто почитати ромком. Я взяв книгу Еббі Хіменес «Френдзона». Я вже прочитав до 155-ї сторінки, буквально це ось стільки. Це сьогодні я дочитав до цього моменту. Дуже швидко книга читається. Тут дуже багато діалогів, хімія неймовірна між героями. Знову ж таки, я повірив в цю хімію. Це багато про що каже, тому що я не великий фанат ромкомів чи любовних романів. Читаю їх раз у місяць, десь так, можливо, навіть рідше. І мені важливо, щоб я повірив в це. Бо часто мені здається все таким натягнутим, але тут я повірив в їхню історію. Тут зараз я закінчив на дуже гарячій сцені, якщо вам таке подобається, рекомендую, бо я особисто не фанат цих всіх гарячих сцен, але тут ця сцена мене не дратувала, навпаки, вона якась Ніжна, якась вона нормальна. Коротше, без якихось перегибів, бо деколи я очі закочую на цих сценах дуже багато, а тут я читав і мені було окей. Навпаки, відчувалася якась хімія, така напруга між головними героями. Всі 150 сторінок відбувалась. Тут у нас розповідається про хлопця-дівчину, йому 28, їй 24. Він приїздить в Лос-Анджелес, він щойно розстався з дівчиною, залишив їй все, має якісь там борги. Вона має собаку. Тут, до речі, багато є про собак. Якщо ви собачники, то рекомендую цю книгу. Тут трошки є оцього милого такого затишного <laughs> собачого контенту, якщо можна так сказати. Вона має інтернет-магазин для собак, всякі там речі. Він приїздить в Лос-Анджелес для того, щоб бути шафером в його найкращого друга. А вона дружкою подруги, і так вони знайомляться. Спочатку, звичайно, вони не злюбили один одного, але це доволі швидко перетворилось на таку взаємну захопленість, тільки вони це приховують, бо там є деякі перепони, вони не можуть бути разом, вони не дозволяють собі цих почуттів, але їх тягне один до одного, і тут дуже це чудово, як я казав, описано, тому буду читати далі, мені подобається, читається дуже швидко. Я не очікував, що буде настільки швидко. Мені здається, якби я сів, то я прочитав цю книгу за день-два, але я буду читати і займатися іншими своїми справами, не буду нікуди поспішати, просто насолоджуватись. Прекрасна історія для відпочинку. Я чомусь після жахів захотів трошки взяти максимально щось інше. Ось таке у мене читання зараз. Це, здається, поки що все, що я хотів розповісти в цьому відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось і ви приємно провели зі мною час. Якщо це так, то напишіть в коментарях, що ви читали, що ви читаєте зараз. Я буду радий поспілкуватися з вами там. А також не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Це для мене все дуже сильно важливо. Я бажаю вам гарного дня, вечора, коли б ви не дивилися це відео, і до зустрічі в наступному. Па-па!